Нехай у кожній оселі буде мир, тепло і смачне Різдво. З Різдвом, дорогі мої підписники! І традиційно сьогодні готуємо головну різдвяну страву кутю. Спочатку я добре промиваю пшеничну крупу, а потім її проварюю приблизно одну годину, поки зернятка не стануть м'якими. Поки пшенична крупа вариться, заливаю родзинки окропом та трішки проварюю мак, а потім подрібнюю його у кавомолці. Далі подрібнюю родзинки, оскільки вони в мене великі, також курагу, горішки обсмажую на пательні і також подрібнюю. Ну, а тепер час об'єднувати усі інгредієнти. Родзинки, курагу, мак, а також цукор додаю до пшеничної крупи, гарно перемішую. У коментарях напишіть, як ви готуєте кутю.